Запитання. Христос рождається. Поясніть, як Бог діє в нашому житті, чи в кожній справі, в кожному нашому виборі і в кожному нашому вчинку. Як нас учить догматика, як нас учить моральне богослов'я. Е, дивіться, ми кажемо, що Бог всім управляє і так далі, так? Бог всім управляє, це всі ті природні закони фізики, які існують, вони існують, і Бог ними управляє. Але не сидить, знаєте, як шофер їде в машині і управляє, так? Кораблем, пливе капітан управляє кораблем. Не так. Бог установив ці закони, він якби власник тих законів, ці закони працюють. Закони гравітації, так? Закон атомної ваги, елементарних частиць, хімічних елементів. Кожен із них має хімічний елемент, має якусь, якусь атомну вагу, має якесь ядро, кількість електронів, які мають певну валентність, та поділяються на певні групи. І всі ці речі працюють постійно. І всі оцю стабільність, закон незмінний, фізичний закон він незмінний, хоча, враховуючи, що можна поєднувати, якщо взяти, поєднати молекулу кисню і водню, водню взяти дві молекули, одну молекулу кисню, поєднати, і вони утворюють сполуку, яка буде називатися H два О, вода. Вода у чистій формі H два О в природі не буває, вона постійно з'єднана з чимось. Морська вода, вона має дуже багато е, солі, інші навіть прісна вода, кожна різна має різну кількість мінералів, сполук і так далі. І от у цих всіх, як би сказати, стабільних законах, які можна поєднувати одні з одним і утворювати нові сполуки, Господь Бог створює людину як вінець творіння, він, вінець творіння на свій образ і подобу. Тобто дає їй можливість творити і творити раціонально, раціони, розум, раціональне мислення, логічне мислення. І в цім е, можливості оцієї великої землі, <laughs> так, і величезної кількості хімічних елементів, ми маємо можливість творити. І людина творить.
Навіть то, що ви мене бачите сьогодні, дуже багато є прикладено людської праці, щоб зробити, навіть починаючи від тих дротів, які тут це все об'єднано, це вся комунікація, і починаючи камери, мікрофони і все. Одяг священичий, хрест оце, оце розп'яття, все, що ви бачите, що людина зробила, це внаслідок своєї подоби на образ і подобу Божу. Тобто людина участвує в тому. А тепер ви розумієте, як Бог участвує в наших вчинках. Він мене за руку не тягне і язиком моїм не махає. І Бог створив все. І каже: Василю, іди у цей світ, який я створив, і покажи мені, на що ти здібний. Що ти можеш з того, що я створив, якусь маленьку таку подібність зробити, послужитися ближнім. Йде Василь у цей світ і щось робить. Комусь щось допомагає, щось творить, щось будує. А Бог участвує через те, що я користуюся тими законами Божими, які Він уклав у всіх елементах. Так? Я беру в руки стамеску, щось там вибиваю, я беру ту дрильку, щось там сверлю, але я користуюся тими законами, які Бог уклав, основні закони. Поєднуючи їх, змінюючи їх, я творю щось своє. От такий спосіб Бог присутній в моїх вчинках. Але ні в якому разі не в моїй волі і не в моєму розумові. Бо інакше, інакше, ми би не бачили на землі ніяких ні, ні проблем, ні нічого, бо якщо би Бог через нас діяв. Але тоді нема змісту творити людину, якщо Бог повністю закладе її як програму, як вона буде як робот. Бо ми дуже хочемо скинути свою відповідальність за глупість на Бога. Ну так Бог дав, ну що так Бог дав, що зробиш? Бог дав, нічого не зробиш. Така воля Божа. Воля Божа – спасіння людини. А то, що людина чудить, це ваша воля і наслідок ваших учинків. Не треба тікати від відповідальності. Казати: Господи, дай мені розуму, мудрості, сили і старання, щоб я виправив те, що я зробив недобре.
А то, що ти зробив добре, Бог тебе нагородить. А якщо би Бог тебе запрограмував, то як би Він тебе винагороджував, скажи мені? Якби Бог тебе запрограмував і ти робив якісь погані речі, як тебе Бог буде карати? Ти на страшнім суді скажеш: Господи, ти мені написав програму, я по ній пройшов, а ти мене тепер караєш. За що? Розумієте? Все, що ми робимо, ми робимо від себе. Як Бог там участвує? Участвує, бо ти ходиш по землі, дихаєш повітрям, ти користуєшся тілом, яким Бог сотворив, ти користуєшся всім тим, що у цім світі існує, всі стабільні речі, світло світить, сонце гріє і так далі. Так Бог участвує в нашому житті. Бог у нашому житті більше участвує, як ми в ньому. Отак Бог нас участвує. А в нашому виборі участвуємо ми самі. Бо Бог нам дав вільну волю і її гарантує.